Я би сказав, вжив би такий образ, що Україна зараз знаходиться в стані великого поранення. Так? Тобто це є організм, який є. І перше питання – це припинити кровотечу. Для припинення кровотечі є декілька речей, яких ми маємо закрити. Це є питання корупції – раз, питання газу – два і військова реформа – три. Ну і для того, щоб все це можна було робити, податкова реформа – 4. Тобто оці чотири речі, які треба зробити терміново, не відкладаючи і приділивши цьому максимальну увагу. Після того, як це зробимо, далі вже можна гуляти по буфету. Вже далі можна вибирати варіанти того, яким чином що робити. Тим більше, на жаль, в Україні панує з точки зору економіки такий популістський популізм. І далі би я зробив би дуже просто, я би запросив Каху Бендукідзе хоча б віце-прем'єром для того, щоб зробити жорсткі економічні реформи, ну і заодно мати цапа від Бувайла, на якого потім би спихнути все, що у нас в країні відбулося.